Не дивлячись на погоду, ми вигружаємо наші нові автомобілі з США, та рух у нас іде.
Ціна.
25.
Рух є?
Немає руху, 2 дня стоїть.
22 900.
І зараз я вам покажу Audi A4 в B9 кузові, Nissan Rogue, Lincoln, Tesla X Performance, усе-усе сьогодні у нашому відео. Бам! Так, друже, і хотілося б розпочати з новинки. Це у нас Grand Cherokee 2023 року. І чому це просто топ? Бо це машина вийшла в два рази дешевше, ніж ринок України на дані джипи. Це у нас плагін гібрид. Пошкодження тільки навісні. Просто оглянь. Ходімо в салон. Ху-ху-ху. Машина в 30 тисяч доларів. Якщо шукаєш собі такий свіжий плагін гібрид і ти на ньому хочеш їздити як по місту, так і до себе на дачу, в село або за кордон. Неймовірний варіант, дуже економний, надійний та вигідний. Звертайся. Вань, иди сюда. Американский комар. Он хоть не... С какого он штата? Интересно, ладно.
Ну, в отличие от тебя, он выездной.
Що дуже рідко зустрінеш на попередніх моделях джипа, то це дерево в салоні. Це у нас дерево на торпеді та в картах дверей. Це у нас пам'ять та електрорегулювання усіх сидінь, максимальна мультимедіа, ну, звісно, заводимо з кнопочки, та селектор, це у нас уже шайбочка. Салон дуже вмісткий і машина, до речі, семимісна. Про темний дах та панорамний дах я взагалі мовчу. Ходімо далі. Що дуже хочеться побачити, то цей X Performance. Це у нас 16 рік, машина в бюджет 17 тисяч доларів уже в Києві. Поки він згружається, покажу тобі два кросовери, які ми вже згрузили. Це у нас Lincoln MKX та Nissan Rogue. Ходімо. І що ми тут бачимо? Це у нас варіант побюджетніше і усього в 12 тисяч доларів. Слухай, це Lincoln MKC 2017 року на дуже хорошій комплектації, в якій усе є, окрім панорамного даху. Пошкодження – це усе, що ти бачиш. Так, фара буде дороговато коштувати, але бампер реставрується, він майже цілий, крило спасається, але можна купити нове і все. Все, що ми тут бачимо. І машина в 12, ринок на них більше 18 тисяч доларів, з пробігами в два рази більше. Тут у нас пробіг усього 100 тисяч. 100 тисяч кілометрів. Слухай, це просто знахідка. Та клієнт дуже задоволений Та я би сам був би задоволений, якщо б мені машина встала на 8 тисяч дешевше ринку України. І далеко не відходячи, це у нас Nissan Rogue 2019 року. Звичайний атмосферний двигун, надійний варіатор з охолоджувачем Jatco, SL-комплектація з адаптивним круїз-контролем, камерами 360, панорамним дахом, тут усе є. Просто можна перераховувати і перераховувати. Пробіг у нашого автомобіля усього 80 тисяч миль, це десь 140 км пробігу, але машина, бюджет 14 тисяч доларів під ключ, це вже з ремонтом. І не забувайте, що це у нас повний привід. Варіант топ, та це мега топ варіант. Просто за 14 тисяч доларів камера 360, панорама, адаптивний круїз з лідаром, повний привід і пробіг 140. Так, і далеко не відходячи від Nissan Rogue, це у нас також Nissan Rogue, але на комплектації трішечки простіше. Це у нас SV. Це у нас SV, але 2020 року. Машина в бюджет 15 тисяч доларів з ремонтом. Пробіг у нас 45 тисяч миль. І спочатку, коли я бачив цей автомобіль в порту, я подумав, що замінили колеса, але не там то було. Тут ковпаки йдуть, можеш зауважити, що ковпак такий самий. Ось вона, це накладочка. Все у нас подушкою, ковпаки у нас усі на місці. Але фішка машини, що вона коштує недорого. Це машина 2020 року з таким пробігом, в таку вартість. І плюс у нас є обдув підігрів сидінь та адаптивний круїз-контроль. Тобто лідар у нас на СВ-шечці теж є. І закриваємо ми цю двері і відкриваємо з безключовим доступом. Зараз вигружаємо BMW X1, це у нас F48 кузов. Наш клієнт Олександр.
Олександр, да.
Да, Олександр, дуже приємно ще раз. Скажіть, будь ласка. Так, ось, до речі, це BMW 2, це 228. Повний привід, але він відключається задній та буде їхати на передньому. Їздить з нашими номерними рамками American Express, бомбезний червоний салон. Цей автомобіль продається, вартість його в Україні 25 700. Плюс, я думаю, з ним можна буде сторгуватися, але такий самий можна замовити в 20 тисяч доларів вже під ключ в Києві. Або за 25 700 тут, або за 20 тисяч, та ти чекаєш півтори місяці. І крайній автомобіль на сьогодні — це Audi A4 в B9 кузові. Це у нас 2018 рік, і автомобіль став в Києві без ремонту усього в 15 тисяч доларів. Подивіться на цю красу і на ці мінімальні пошкодження. До речі, пробіг у машини усього 102 тисячі кілометрів. Бомба! Комплектація Преміум Плюс.
Що ми маємо? Ми маємо час вже приближений до зимки, і саме тому для наших клієнтів приїхали такі чудові кросовери. Давайте почнемо. Nissan Rogue, чистий 23 рік, комплектація SL з додатковими доп. Опціями. Що ми по ньому маємо? По-перше, хочу розповісти, грали ми цей автомобіль для клієнта 2 тижні. Цих автомобілів на аукціонах багато. Дуже велика перевага саме зіграти класний лот, де є і стан, і ціна. Що стосується цих автомобілів, середня вартість на аукціоні 13 600, вона найближча, скажімо так, до мінімальної. Грали довго клієнту, ну, як я казав, 2 тижні клієнту цей автомобіль. Грали з більшими, чесно кажучи, інколи пошкодженнями і не могли зіграти в ставку в 13 тисяч. Цей автомобіль за допомогою наших зусиль ми зіграли, увага, в 9700 доларів. Тобто він стає, по-перше, набагато дешевше ринкової ціни на аукціоні. А про нашу ринкову вартість я взагалі, скажімо так, мовчу. Це автомобіль віддефектованою страховою, тобто ми бачимо відмітки страхової компанії. Вона повністю розібрана, тобто знятий бампер, це свідчить про те, що ми відразу на аукціоні бачили ступінь пошкоджень. Окрім того, пошкодження насправді не критичні, вся безпека ціла. По лонжерону подивимось, треба буде його тягнути чи ні. В іншому це, скажімо так, такий конструктор. Беремо, збираємо, і машинка їде до клієнта. На сьогоднішній день вона заводиться, їде. Давайте пройдемо в салон, друзі. По-перше, пробіг 4,5 тисячі миль. Чудово. Шкіра, ну салон новий, дійсно такі мінімальні, скажімо так, нюанси, ну то таке більше грязь, чиститься і все. Пам'ять сидінь, то склопідйомники я взагалі мовчу, електрорегулювання, повний електропакет по автомобілю, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, підігріви сидінь, повна мультимедіа. Що ще маємо? Ну, звісно, безключовий запуск, панорамний дах, двохзонний клімат, система преміальна музика Bose, те, що я казав. Подушок безпеки, чесно кажучи, я навіть не згадаю скільки, але їх тут має 10 або 12, десь так. По-перше, я дуже задоволений насправді. Для мене важливо привозити своїм клієнтам ось такі дійсно класні варіанти. Оце мене, скажімо так, підбадьорює в своїй справі.
І наступний наш екземпляр – це Lexus RX 350 в комплектації F-Sport. Цей Lexus вартує кожної хвилинки вашої уваги. Що зовні, що всередині. Просто погляньте, чим зустрічає цей автомобіль. Червоним кольором салону. Просто неймовірним, насправді, соковитим і дуже хорошому стані. Що найцікавіше, автомобіль в комплектації F-Sport як всередині, так і зовні. І на контрасті колір салону шкіри червоний і зовні автомобіль синій з дуже гарним відливом. На сонечку взагалі чудово видно, грає на контрасті і виглядає дуже дорого.
І салон, погляньте, в якому стані і в якій якості. Перфорована шкіра, нічого не затерто. Ну, звісно, нічого не затерто, тому що авто 22-го року з пробігом всього лише 5 тисяч миль. Це просто ніщо. Тому тут і про затертості геть ніякі мова йти не може. Зробити хімчистку, мінімальні пошкодження порихтувати і все. Кермо з підігрівом. Є підкермові пелюстки перемикання передач, пам'ять пасажира, пам'ять водія, електрорегулювання, підігріви, обдуви. Є все, що завгодно. Є люк, і окрім цього, в нас є мінімальніші пошкодження, які вартуватимуть дуже дешево. Ходімо. Ось пошкодження по задньому бамперу, це все, його тут зовсім трошечки порівняти. І наступне – це просто вікно. Все. Всі пошкодження, це буде недорого, це буде швидко. І цей автомобіль зовсім скоро буде їздити по нашим українським дорогам. Власниця буде задоволена. І ось про що я вам говорила. Контраст нашого кольору зовні і контраст салону. Ти просто відкриваєш і тебе зустрічають неймовірні емоції.
Тому не зволікай та не переплачуй за авто по наявності. Тільки перевірена історія, мінімальний пробіг та чесні авто. Звертайся.